Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
У Запоріжжі склав присягу новостворений 307-й батальйон Збройних сил України. Ініціаторами його створення виступили ветерани-афганці з організації «Ніхто крім нас». До них долучилася молодь. Практично всі тут добровольці, багато досвідчених чоловіків, які пішли воювати, бо не всиділи вдома, коли Росія нахабно вторглася через кордон. Офіцер Роман 20 років був юристом, а до того мав військовий досвід, який тепер знадобився.
Хочется мира и покоя всем и вся. Но если не мы, то кто? Мы уже возрастные, почти все мобилизованные, все добровольцы. Надо будет, пойдем защищать свои семьи, свои дома. Это основной мотив. И родину, конечно.
Присягу складали молоді бійці і ті новобранці, які у минулому не встигли присягнути Україні. З'ясувалося, дехто з чоловіків обіцяв боронити ще СССР. Тепер всі вони зобов'язались до останнього стояти на захисті України.
І урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і її недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів.
Уже найближчим часом 307-й батальйон отримає бронетехніку, аби проводити повноцінні бойові навчання. Командири кажуть, у складі підрозділу достатньо обстріляних в Афганістані ветеранів-десантників, які ефективно вчать молодь воювати. Відзначають і високий бойовий дух.
Уровень подготовки разный, от участников боевых действий в Афганистане до людей, которые совершенно не служили. Но есть люди с богатым военным опытом, которые они передают. То есть мы сейчас в течение полутора недель наращиваем подготовку состава именно боевую, тактическую, огневую.
307-й батальйон Збройних сил України невдовзі буде готовий виконати будь-які накази командування. Українські ветерани Збройних сил обіцяють гідну відсіч російським агресорам і донбаському криміналітету, якщо ті не припинять вбивати українців і руйнувати міста. На Тернопільщині солдати молилися за мир. На щорічне військове паломництво до святого місця в селі Зарваниця прибуло декілька тисяч бійців. Строєм у захисному камуфляжі солдати прийшли до Марійського духовного центру.
Стан, в якому сьогодні Україна є і наші військовослужбовці, практично це є військові дії, тому що є тут і військові капелани, які в зоні АТО служать для військовослужбовців.
Поклонитися чудотворній іконі Матері Божої у Зарваницю з'їхалися бійці з усієї України, чимало з них безпосередньо з фронту.
Життя тут зовсім інакше, тут зовсім все по-другому. Тобто, ну, привички, які лишилися там, все одно йдеш сюди, дивишся під ногу в першу чергу, дивишся по сторонам. Але, чесно кажучи, були 10 днів, хочеться назад вже вертатися, щоб більше користі там приносити.
Цього року проща військовиків відбувається під гаслом «Мир даю вам». Служба в храмі розпочалась з панахиди за загиблими бійцями.
Буду молитись, тобто, за хлопців, які там лишились, за друзів, тобто, які загинули.
На майбутнє, тобто хочу також помолитися, попросити Бога, щоб, дай Бог, щоб воно все чим швидше закінчило, щоб наші хлопці, які зараз є там, щоб вони вернулися додому всі цілі, тобто вони здорові. І, тобто за нашу Україну, щоб вона залишилась єдиною.
Просити Всевишнього миру та захисту прийшли і родичі бійців.
Ця проща особлива тим, що це відбувається по факту введення війни, коли ми, Україна, захищаємо. Я дуже прошу Господа Бога, Божу Матір, аби вона заступилася за наших хлопців, щоб їм вистачило сил відстояти нашу Україну, нашу незалежність і нашу єдність.
Більшість військових, які взяли участь у прощі, повернуться у бойові табори своїх частин. В Кам'янці-Подільському провели перший фестиваль кінно-трюкового мистецтва імені Петра Сагайдачного. Назва заходу є символічною, адже саме у вересні 1621 року відбулась славнозвісна Хотинська битва, у якій козацьке військо під проводом гетьмана Конашевича Сагайдачного розбило армію Османа II. Майстерні вершники вражали віртуозною їздою. Частину зібраних коштів організатори фестивалю вирішили перерахувати на підтримку військових в зоні АТО.
Є обов'язкова програма для того, щоб потрапити на програму довільно, за якою буде оцінюватися ваша майстерність чи моя. Треба спочатку обов'язкові елементи проїхати, базові, які мають їздити всі.
Вольтиж, стойка в ногах, випад, перехід в шию. Кінь не мій, важко виступати. Не на своєму коні, не успів зробити стойку в ногах.
Вершник має відчувати себе впевнено, бо його настрій передається тварині. У такому тандемі спрацьовує відчуття довіри.
Настрій вершника впливає на настрій тварини. Якщо вершник не впевнений, боїться чи зжимається, кінь чувствує і веде себе також, як вершник. В собі закривається і ніколи нікуди не спішить. А якщо вершник горячий, сильний, вільно себе чувствує на коні, то і кінь під ним буде йти туди, куди він скаже, і без рук також.
До фестивалю долучились і волонтери. За зібрані кошти придбають теплі речі та засоби особистої гігієни для військовослужбовців. Адвокати Небесної Сотні, які захищають інтереси постраждалих під час акцій на Майдані та їхніх родичів, вимагають притягнути до відповідальності суддю Печерського районного суду Києва Світлану Волкову. Вона, кажуть захисники, відпустила з-під арешту командира роти «Беркута» Дмитра Садовника.
Как минимум выглядит странным, если человек подозревается в преступлении, по которому он может сесть на пожизненно, выпустить его за несколько дней до того, как материалы дела будут переданы в суд.
За словами адвокатів, рішення суду дозволяє беркутівцю втекти з країни. Адвокати пояснюють, що зобов'язання перебувати під домашнім арештом діє для Садовника лише вночі, а вдень він може перебувати де завгодно, в тому числі йому не обмежено право залишити країну.